Мої вітання! Пропоную приготувати разом зі мною баклажанну ікру зі соусом сацебелі. Знадобляться такі інгредієнти: баклажани порізати кубиком дрібним, перець болгарський порізати кубиком дрібним, цибулю, томати, часник. Тушкуватися ікра буде в мультиварці. Відправляю помідори. В пательню налила олії і буду обсмажувати першим ділом цибулю. Обжариться добре і відправлятиму в чашу мультиварки. Так само перець і баклажани. Добавляю солі трішечки, щоб добре-добре ікра пустила сік. Через пару хвилин буде півгодини, як тушиться баклажанна ікра. Добавляю от такий соус в мене є сацебелі. Тут 300 грамів. Часник, сіль. Добавляю суміш перців. Довожу до свого смаку і ще буду тушкувати останні півгодини. Продовжую варити при відкритій кришці, щоб трішечки волога випарувалася. Банки простерилізувала оцетом і кришки, і тепер буду викладати і відправляти на стерилізацію півлітрові баночки на 20 хвилин. Я завжди, друзі, стерилізую, підстраховуюся. Ось така ікра гарна на вигляд і на смак. Частину стерилізую в мультиварці і частину на газовій плитці. От вже баклажанна ікра і готова. Вийшло в мене 6 півлітрових баночок. Бачите, яка вона вийшла? Така, знаєте, кусочками, не така, як ми закриваємо кабачкову. От, я полюбляю такий формат приготування. Зовсім залишилося мало, бачите, але на пробу, на камеру якраз хватить. От. Бачите, яка консистенція? Чудова. Ну і потрібен хлібчик. <laughs> Хлібчик є. Зараз я намащу, покажу, як дивиться на хлібові. Бачите, як гарно, чудово лягають ці шматочки ікри. Вона не розповзається по цілому шматку хліба. Отак, отак, ближче покажу. Хто полюбляє більш гостру, може додавати перець гіркий, більше часнику, ну, доводити до свого смаку. Я довела до свого. Подивіться, друзі, яка краса. Рецепт буде в опису. Пробую. Друзі, це дуже смачно. Рекомендую закрити. Супер.